Всіх вітаю! Сьогодні будемо з вами малювати малюночок до свята восьмого березня.
У нас з вами листочок вертик, вертикально. Ми з вами ставимо в цій частинці кружечок приблизно ось так під сорок п'ять градусів, ось таку, ось такий кружечок малюємо.
Такий малюсенький.
Да, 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 такий маленький кружечок.
Маленький.
І внутрі ще чорну точечку.
Так,
Можна трошечки більше, домовились. Буквально на декілька міліметриків. Так, що далі? Дивіться, ми під, давайте під куточком вгору, тобто у нас направлення в куто, вгору в куточок, малюємо лінію. Є?
мені здається, що мене чуть-чуть кривовато.
Нічого страшного. Так, так.
Мене теж криво.
Все нормально, це ж кривий трошки малюночок. Все добре. Дивіться, на рівні серединки нашого листочка ми трошечки опускаємось, ніж серединка, і з'єднуємо двома лініями. Утовщувати. Ми з вами домальовуємо товщину з однієї сторони і з іншої. Тобто ми на саму лінію з вами трошечки насаджуємо з обох сторін товщину. Приблизна товщина п'ять-сім міліметрів.
Вообще не рівно.
Нічого страшного.
Мене вообще не рівно, подивіться, мене криво.
Ну, трошки підрівняй. Так, дійсно, треба трошечки підрівняти. Як підрівняти, витираєш стирачкою, перегортай листочок, малюй ще раз.
У мене затирачки немає. Ні, я спробую знайти, конечно. Це не затирачка.
Дві частинки. Да. Тобто ми знайшли серединку і опустилися на сантиметрик. І відмітили з вами ось таку ширину. Ну, приблизно, можна трошки більше, мабуть, краще на серединку. В общем, це залежить від того, яка у вас ось ця частинка. Ну, я гадаю, ось так буде добре. Що ми робимо? Ми точно таку від центру відстань повинні з вами вниз поставити. Тобто можна або за допомогою пальчика, або лінійки, або за допомогою на око відмітити. Тобто відмічаємо з вами чотири сторони однакового розміру. Зараз будемо малювати коло. Приблизно на око. Правити. Так. Все. Коли штрих-пунктиром норм, вимальовуємо з вами коло.
Нет, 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 нет.
Дивіться, ви на око можете підправляти, якщо вам вважається, що коло не рівне, то берете і підправляєте. Поїхали. Що ми робимо? Ми з вами зараз робимо товщину колеса. Тобто ми зараз з вами проходимось по колу і промальовуємо шину. Так.
Так. А, все.
Угу. І від центру, так, так трошки ширшим зроблю. І від центру ми з вами промальовуємо спиці. Вони ось таким чином, до центру, як сонечко.
Ну, як завжди, у мене внутрішнє коло вийшло краще, ніж снаружи. У мене теж.
Ну, це ж добре.
Ні, в мене криве.
Дивіться, що далі. Ми зверху відступаємо трошки таку ж ширину, як і колесо. Ось звідсіль. І приблизно на одну третю колеса, ось тут малюємо з вами на півколо з однієї сторони і на півколо з іншої. Це знаєте, що таке? І з'єднуємо. Що це?
Ну, типу, якась типу, як
Да, для чого вона у, у велосипеді?
Не знаю для чого.
А ну, Дмитро, ти знаєш, що розказуй.
Я теж знаю. У мене велосипеда ніколи не було, тому я не знаю.
Не знаєш? Мгм. Дивіться, це е, защита від, від дождя, від грязі. Коли колесо крутиться, якщо цієї штучки нема, то вся вода і грязь летить на е, людину, яка їде. <laughs> Ага.
Оклику.
Добре. Такий середньої величини.
А зачем?
Зачем?
А зачем?
Ну, це щоб зрозуміло було, що ми малюємо.
Я нічого не, я все одно нічого. Нічого, я нічого не бачу. Я.
Е, я закриваю рукою?
Так.
Ось так.
Це буде ручка цього.
Да, да, ось так малюємо.
Um,
Товстенький знак оклику.
це не знак оклику, це знак питання.
А, вибачаюсь. Знак питання, дякую, що...
А чого? А чого ж?
Домальовуємо ручку таку овальну.
А чого Аня збоку якось?
Не знаю.
Тому що мені
Це молодці, поїхали далі. Дивіться, ось тут ми промальовуємо таку, таку штучку і ось тут таку штучку.
Я роблю.
Що це таке? Це кріплення. Кріплення до нашої корзини. І ми ось тут з вами вмальовуємо корзиночку таку. Оп.
А, ми... а в мене питання.
Да.
А, а ви знаєте, ви, ви знаєте, як нам видно ваш проблема? В мене занадто длинна ця виходить.
Угу. Дивіться, в мене поки що маленький стіл.
Оця штука. Або я корзину роблю отак.
Як тільки в мене з'явиться стіл побільше, я зможу вам більш гарніше розташовувати, а зараз поки що так. Так, і зробили з вами е, хрестиком корзинку. Да. Але подивіться, перша лінія, друга, вона повністю повторює край е, корзинки.
Чи мені поменше?
Багато, багато тюльпанів так намалювати.
А мені
Ну, то ми вже е, фарбами зараз все промалюємо. Або можна другий варіант, що можна його е, зверху приклеїти буде, буде така аплікація. Який, хто який варіант хотів би?
малю. Я, я вже я вже, я вже почну, е, м, знаю, що почну робити.
Е, промальовую фон зверху вниз, або знизу вверх.
Мені треба це зробити.
Так, мазочки я роблю такі великі.
А що це?
Трошечки заходжу. Так, візьміть, будь ласка, палітрочку для змішування. Да? Ось взяла білий і блакитний. І одразу їх перемішуючи на листочок.
Я фон не малюю.
Я тебе почула, я, я малюю.
Тим, хто малює, да? Тим, хто малює, ви кажете, правильно?
Ну, я малюю фон.
Ви кажете, тим, хто малює, так.
<laughs>
Я вже. Блін, а дерево не виходить. Чотири часа обеспечены.
Чого?
Я буду малювати квадратиками дорожку, яку прокладають взагалі камішки.
М, цікава ідея.
What?
Гарна ідея, клас. Да? Угу. Так, дивіться, ось.
Або якщо він, його, якщо він відсутній.
Угу. Дивіться, біля.
Знати, чи він точно відсутній. А то вони а то у вас отут, ну, в цій картинці, ми ж постійно скакаємо. Тобто одна картинка не стоїть на місці, вона постійно літає.
Дивись, я дивлюсь на усіх одразу, <laughs> а не на одного. Угу. Так, дивіться, ось тут робимо більш темнішу частинку, і можна не вертикально, а перпендикулярно.
А, у мене прикол.
Тобто показуємо, що це в нас з вами доріжка, і можна її навіть ось так трошки під кутом розширити.
І просто фарбою, і там не тільки фарба, а там виділяються ці квадратики.
Добре. Далі промальовуємо весь велосипед червоним.
А, а що червоно?
Ну, будь-яким кольором, яким вам бажається зробити велосипед.
Вам хочеться.
Але червоний він буде яскравий і дуже гарно виділятися на фоні малюночку.
Мама вислала у групу.
Ага, добре, зараз подивлюся.
Так мені водички трішки більше. Включіть на демонстрацію екрану.
Добре.
А може я скажу, як її включити? Ще. Тому що я вже її включав.
Ну, демонстрація екрану. І тут написано: організатор отключив демонстрацію екрану.
Є.
Ну, він може включити її.
Да, і організатор може дозволити учаснику.
Такі переливаються. Дуже гарно виглядають, коли два кольори. Можна змішати, зробити і, і біленьким, і фіолетовим, і рожевим. Ну, тобто там трошечки прям перехід, перехід зробити.
О, в мене ідея. Я все-таки буду малювати квіти це ці фарби. У мене ідея. Іди!
Так, на велосипед додаємо біленькі такі бліки. Значить, в, ось тут біленьке, ось тут біленьке, тоненькою пензликом, і вгорі ось тут біленьке. І давайте ще трошечки сюди додамо. Так. Найтоншим пензличком малюємо, який тільки у вас є. Замальовуємо чорне колесо, чорна ручка в нас. Так. Не спішимо, гарненько малюємо.
Я фоном.
Я ще фон там малюю.
О, який, а що, який фон малюєш, Дар'я? Давай.
Я без теж.
А ви сразу всі уроки робили після школи? Или откладывали?
А, одразу, бо, бо коли я відкладувала, потім було дуже важко робити, тому я привчила себе робити одразу всі уроки.
Я сразу всі уроки робила.
Супер, це дуже гарна навичка. Зробив і далі вже.
Ну так, да, у нас просто шість годин виходить вчитель, допомагає домашню робити.
Я допомогла. Так.
М.
Я допомагаю, я повністю об'ясняю матеріал. Бо просто у нас в школі взагалі тридцять дітей, але деякі дітки за границю їхали, і вони там в школу ходять, і днем вони не можуть виходити. А в нас утром уроки з дев'яти до е, по вівторкам та деяким дням у нас до тринадцяти уроки. Нам дають перерив, і в шістнадцять ми виходимо до Юлії Дмитрівни, щоб вона і діткам об'яснила, і ми.
Не шістнадцять, а в шість годин або о вісімнадцять.
Тобто у вас додатково ще одна година навчання, так? Да?
Буває майже дві години. Буває, дитина організували, то нас відпускають, а коли нічого немає, то ми нас можуть поділити на, на команди, і ми можемо виконувати завдання.
Ого.
Тут, Аня, нас же там все поділили, у нас є біологія, географія. То вони,
Це все в творчості, я П С.
ну, контрольні та йдуть, е, математика, наприклад, одна контрольна йде, а по Я П С багато, тому що там різні предмети йдуть.
Так.
Географія. Я що це маю на увазі?
А ви допомагаєте друг другу, коли хтось щось не допомагає?
Ні. Ні. Діагностичні все, все, всі самі роблять.
Дивіться, ось тут е, внизу можна додати більш темно-червоного або ось так чорним, як, як тінь.
Я домалювала. Я домалювала.
Зараз подивлюся, хвилиночку, показуй.
У мене просто ідеально вийшло, у мене супер просто.
А можна, будь ласка, сказати, а якого кольору корзинка?
Ось дивись, гарчичного кольору. По, е, давай оранжевий або
А якщо в мене немає гачичного?
Андрій,
жовтий, а по краям додамо
А якщо в мене...
а можна я скажу?
коричневий.
Я скажу, тому що мене перебивають.
Давай.
А в мене є такий бежевий колір, можна його теж зробити?
Можна, да. І дивись, і, і по краям, зараз, зараз хвилиночку подивлюся, по краям додаємо такого темно-коричневого і темно-коричневим промальовуємо з вами ось ці лінії.
Я доробила. Світлана Валентинівна, у мене кожен день происходит дежавю.
Слухаю. Ух ти.
У мене коли кататися на роді происходит.
Промальовуємо стебля та листочків квітів зеленим
Да, так, так.
Аня скаже.
кольором, спочатку
Давай, Анют.
У мене дежавю происходит кожен божий день.
світло-зеленим, а потім до деяку частинку невеличку темно-зеленим.
От я сплю, це мене ночі происходит. Я сплю, і я, я помню, у мене, у мене якась люба картинка в голові на декілька секунд, я її не знаю, як запам'ятаю, і на следующий день, коли я бачу цю картинку, то я розумію, що мені це наснилося.
Вау.
Мені теж таке буває.
І, а, бу- а буває, що я можу запам'ятати якось дежавю, що далі буде происходити, то я попитаюсь змінити события.
Ну, мені, наприклад, снили.
Воно настільки жахливе було.
А у мене не так часто кошмар сняться, но сняться.
<laughs>
Последний мой кошмар, що я вихожу на вулиці, а там все, все сіре.
Угу.
От я скажу, що, що було коротко в тому кошмарі.
Давай.
Да. Я...
Ядерний взрыв.
Угу.
А. Ну це да, кошмар, у мене часто такое снится.
Ну, ну.
Угу.
Я ж це кажу.
Надоело уже.
І таким чином у нас ужастики часто бувають.
Переходимо з вами для малювання білих бутонів
Ну, тобто це все нормально. Це все добре. Це не означає, що так буде.
наших тюльпанів.
Це означає, що просто ви представили і трошки злякалися даної, даних новостей.
Спочатку повністю промальовуємо перший ряд, потім між бутонами промальовуємо другий ряд і додаємо відтіночків рожевого або і
Але це лише непідтверджений, ну, тобто придумане, надумане.
Я даже це, я даже це не дивився.
фіолетового, перероблячи такий
Угу.
Светлана Валентиновна,
плавний перехід в
Да.
а можно я вам кое-что покажу?
квітці.
Бумажное.
Угу.
Это такой, тут будет еще такой держатель, чтобы можно было держать.
Це арбалет.
Это арбалет.
Це арбалет.
Да. Только у меня я не могу найти большую резинку, чтобы вот тут вот так протянуть.
Угу. Ну, я впевнена, ти знаєш.
Да тут.
Анюта, ти щось хотіла сказати?
А резинка не надо. Е, знаєте, що саме прикол мого дежавю?
Чому?
Мені во- вони почали снитися якраз після того, як ми виїхали, е, тільки-тільки почалася війна, і мені, поча- мені почалося снитися дежавю.
Угу. Добре.
Ну, як ти задав мене питання? Я чесно не знаю.
Дежавю, Дежавю така штука, коли ти знаєш, що буде вже наперед.
Це
Ні. Це, це не Так, це ти вже це бачив, і тепер може це.
Або в тебе є відчуття, що ти вже це проживав. Ну, тобто, бачив.
У тебе ніколи, ніколи так не було? У мене було.
Я. У мене було. Точно. Ви зна- е, м, І причому воно єдиний раз було.
Вот я поменяла.
І радісне.
И сегодня я поменяла исход событий на дежавю.
А можна я скажу дещо?
Давай.
Знаєте, що е, іменно оце, оце дежавю було? Я, я знаю, що я це переживав, сто процентів.
Да, поділись з нами.
Мені один раз приснилося, як ми на пероні їдемо в одну з країн, я не скажу. І це було в мене в три роки.
І ти пам'ятаєш? Ух ти.
Єдиний раз, як я їздив в Росію.
Ми майже з вами
<laughs> Зрозуміло.
Да, я, я, кстати, дуже раз подумав тоді.
домалювали наш малюночок, тому е- чекаю на ваші
Смотрите, такая большая дырочка.
Тоненького кольору ще додаємо блики такі.
роботи і бажаю всім гарного дня!
До побачення, сонечко.
Пока.
Знаєте, що в мене вийшло.
Пока.
Давай.